Доброго ранку. Знову я. Ой, сонечко таке. Ранок чудовий. А я щойно помила голову і на голові зараз попутній вітер зробить мені зачіску. <clears throat> Я розумію, що звук буде тихий. Чи немає машини? Там.
Es un japonés. Es un japonés. Da igual, pero bueno, al fin y al cabo todos lo somos.
На обгон пішла.
Además, él en la posición.
Ой, звук буде тихий, тому що немає в мене ще апаратури такої, щоб підключати мікрофон, говорити так, як слід, голосно маю на увазі, <laughs> щоб чути було. Ну, немає, ще не заробила. Вибачайте. Вийшли по тому самому маршруту ми з вами. І користуючись випадком, я хочу щиро подякувати моїм підписникам, які підписалися за останні 2,5 тижня на мій канал. Мені неймовірно приємно, я приємно здивована цим фактом, цією подією. І я щиро дякую вам за підтримку. Це дійсно надихає. Ай, це така, цю рядову фразу всі блогери говорять. <laughs> Ну, я не вважаю себе блогером, я ще не блогер. Я просто людина, якій хочеться ділитися своїми почуттями. А немає такої аудиторії, таких, або якщо є такі слухачі, то це дуже рідко зустрічі такі бувають. А я людина емоційна, мені треба їх емоції виливати, мені треба розділяти їх з кимось. Тому я завела цей канал. Ну і заразом, ой, що в мене на голові. <laughs> І заразом Показати вам щось нове для вас. Оце тобі роз'їздилися. Сьогодні не мій день. Ну точно не мій день. Ну ти подумай. Я спеціально вибрала цю дорогу, бо тихо. Тут майже ніхто не їздить <laughs> і ніхто не ходить. І в цей момент, коли йде запис, треба активізуватися руху автомобілів. Ну ось так я у всьому. <laughs> Сьогодні щось зранку був не той настрій. Ай. І не ті ситуації, але будемо жити. Оця фабрика, я не можу перевернути кадр, тому я виключу. Що я буду вам показувати? Ця фабрика, як проходить, так краще буде. Бо ті, якщо вертикально ставиш телефон, тоді получаються погані кадри. Оця фабрика, як тільки проходжу повз неї, вона оце так дихає. І таке враження, що слон дихає. Чомусь мені так приємно, не лякливо, а приємно. Таке щось таке от велике, ніжне, тепле, позитивне, такий видих. Хух. <laughs> Так мене забавляє. Ну, ці місця, от, бачите, тобто чуєте, <laughs> ці місця знайомі вже вам. І не хотілося б мені по одних і тих самих місцях ходить, водить вас. Але я просто хотіла подякувати вам за вашу увагу до моєї скромної персони, до моїх робіт, яких, як це називається, інтернетовських. То я вам щиро вдячна, ще раз повторюся і не втомлюся повторювати це. Ви надаєте мені надію на те, що в мені щось є таке, що я комусь цікава. Дякую вам. Ну, хочеться щось робити, є ідеї, але, як ви, мабуть, помітили, я не людина розмовного жанру. Мені це дається важкувато.
Говорити будь-що, ні про що, ну це таке дурне, на мій погляд. Тому, якщо комусь я чимось в чомусь цікава, якщо цікаві роботи, ви можете задавати питання, і я тоді буду відповідати на них. А так, бути пустомелею заради ролика я так не можу. І ще раз показала вам сьогоднішній пейзаж. До речі, сьогодні середа. У мене так, знаєте, невільно <clears throat> вчора і позавчора, понеділок, вівторок, якось само собою вийшло. Понеділок такий, вівторок такий. Тож оголошую середа. Середа ось яка. Ось така. Із сонечком, спокоєм, світлом, чистотою, порядністю. Давайте помічати це і нести в люди більше, ніж зле, невиховане, неохайне, грубе. Давайте бути добрішими. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Будьте здорові!